Вітаю! Минулого разу ми поговорили про метод декомпозиції, який є досить потужним методом для розробки алгоритмів. Нагадаю, що він ґрунтується на тому, що оригінальна задача розбивається на менші підзадачі, ті, в свою чергу, розбиваються на ще менші підзадачі і так далі. Потім отримані дрібні підзадачі розв'язуються, і з їх розв'язків комбінується розв'язок оригінальної задачі. Під час аналізу алгоритмів, які основані на методі декомпозиції, ми познайомилися з таким математичним об'єктом, як рекурентні співвідношення або рекурентні рівняння, які вказують, як залежить час роботи алгоритму від а, часу роботи алгоритму на менших задачах. І ми бачили на прикладі методу сортування злиттям, що аналіз таких рекурентних співвідношень є насправді не дуже простим. Він потребує побудови так званого рекурентного дерева і використання нетривіальних математичних, нетривіального математичного аналізу. Але існує один метод, який називається основний метод або основна теорема, яка дозволяє дуже, дуже швидко аналізувати подібні рекурентні рівняння. Власне, як розв'язувати рекурентні співвідношення, рекурентні рівняння за допомогою цього методу або теореми і присвячена сьогоднішня тема. Повернемось до методу декомпозиції. Як ми знаємо, він складається з трьох етапів. І позначимо час роботи кожного, кожного етапу наступним чином. Нехай час, який алгоритм витрачає на розбиття, становить c від n, де n – це розмірність вхідної задачі. При рекурсивному розв'язку наша задача розбивається на А підзадач, кожна з яких є в b разів меншою за оригінальну задачу. І час, який витрачається на комбінування, ми позначимо d від n. Таким чином, ми приходимо до так званого рекурентного співвідношення, яке виражає час роботи алгоритму при роботі методу, який заснований на декомпозиції. При деяких n менше певної константи c, тобто коли розмірність отриманої підзадачі достатньо мала, ми вважаємо, що алгоритм працює якийсь сталий час. В іншому випадку ми отримаємо час, який складається з трьох компонентів: час на розбиття, час на комбінування і, власне, розв'язання рекурсивних, рекурсивне розв'язання задач меншої розмірності. Наприклад, для методу сортування злиттям ми бачили, що час на розбиття C від n є сталим. Ми розбиваємо задачу на дві підзадачі, кожна з яких вдвічі менша за оригінальну задачу. Тобто масив вхідний розбивався на два, на дві половини. І потім час на комбінування становив, був лінійним, становив θ n. Таким чином, у випадку алгоритму сортування злиттям ми отримували наступне рекурентне співвідношення.
І як вже було сказано, в цій темі ми розглянемо теорему, яка називається основна теорема або головна теорема англійською Master Theorem або Master Method, яка дозволяє розв'язувати подібні рекурентні співвідношення дуже просто. Фактично, розв'язок таких рекурентних співвідношень зводиться до трьох простих випадків. І знаючи ці умови цих випадків, можна дуже швидко отримувати час роботи алгоритму за методом декомпозиції. Зараз ми перейдемо до формулювання основної теореми, але перед тим варто зауважити декілька моментів. У розглянутих спів... рекурентних співвідношеннях ми враховуємо наступні спрощення. По-перше, ми вважаємо, що час t від n визначається тільки для цілих n, тобто n належить множині натуральних чисел. Ми не розглядаємо задачі, в яких розмірність вхідних даних є, представляється не цілим числом. Друге спрощення, на яке ми звертаємо увагу, полягає в тому, що при достатньо малих n, тобто коли ми записуємо першу частину рекурентного співвідношення при n менше або дорівнює деякій константі c, ми вважаємо, що час роботи є сталим. В принципі, в загальному випадку це може не виконуватись, але основний метод ґрунтується на тому, що ця умова виконується. Таким чином, ми будемо нехтувати першою частиною рекурентного співвідношення і дивитись тільки на другу змістовну частину. Ну і третій момент насправді полягає в тому, що ми об'єднуємо дві функції C N і D N, які відповідають за час розбиття і час комбінування, в одну функцію, яку ми позначимо через F N. Звідси слідує, що ми будемо розглядати рекурентне співвідношення у наступному вигляді. Якщо подивитись на структуру рекурентного співвідношення, то ми побачимо, що вона складається з двох частин. Час, який відповідає рекурсивним розв'язкам, і час, який ми об'єднали у одну функцію f від n, який відповідає розбиттю і комбінуванню. Фактично, основна теорема, так як ми зараз її сформулюємо, полягає в тому, що вона дивиться, як співвідносяться між собою ці дві складові. Тобто, чи більше часу йде на рекурсивні розв'язки, чи більше часу йде на розбиття і комбінування розв'язків. Чи може бути ще й третій випадок, коли є присутній паритет між цими двома величинами, і тоді враховуються обидві з них. Отже, основна теорема звучить наступним чином. Нехай є дві константи, а більше або дорівнює одиниці та b більше одиниці, і f від n – це довільна функція.
Тоді рекурентне співвідношення t від n дорівнює a t від n на b плюс f від n розв'язується наступним чином. І є три варіанти. Перший варіант. Якщо функція f від n обмежена згори функцією n в ступені логарифм за основою b від a мінус епсилон, де епсилон, епсилон це деяка константа більше нуля, то тоді час t від n дорівнює θ n в ступені логарифм за основою b від a. Час роботи алгоритму рекурентного співвідношення обмежений точно функцією n в ступені логарифм b від a. В другому варіанті, якщо функція f від n поводить себе так само, як функція n в ступені логарифм за основою b від a, тобто θ n логарифм b від a, то тоді розв'язок рекурентного співвідношення буде t від n дорівнює θ n логарифм за основою b від a помножити ще на логарифм від n. І третій випадок, якщо функція f від n обмежена знизу функцією n в ступені логарифм за основою b від a плюс деяка, деяка константа епсилон більше нуля, і додатково виконується ще умова, що a помножити на f від n на b менше або дорівнює c помножити на f від n, для деякої константи c менше одиниці і достатньо великих n, то тоді розв'язок рекурентного відношення буде t від n дорівнює θ f від n. Як бачимо, в усіх трьох випадках функція f від n, яка відповідає знову ж таки за сумарний час на розбиття на комбінування в методі декомпозиції, порівнюється з функцією n в ступені логарифму b від a. Звідки, власне, з'являється ця функція n в ступені логарифму b від a, ми побачимо, коли будемо говорити про доведення цієї основної теореми. А зараз можна продемонструвати візуально, власне, і оці три випадки, як вони відображаються на декартовій площині, коли ми порівнюємо функції. Нехай в нас є функція n в ступені логарифму b від a. Тоді в нас можливі три варіанти. Перший варіант, коли функція f від n обмежена згори цією функцією, і поводить себе не гірше, ніж функція n в ступені логарифму b від a мінус деяка константа епсилон. Тобто можна сказати, що ця різниця, яка тут виникає, обумовлена константою епсилон. Другий випадок тоді, коли функція f від n поводить себе точно так само, як функція n в ступені логарифму b від a. І третій випадок, коли функція f від n поводить себе не краще, тобто обмежена знизу функцією n логарифм b від a плюс e. Тобто маємо навпаки, коли константа епсилон додає приросту функції. І це в нас буде третій варіант. Ще один момент, пов'язаний з першим і третім випадком, коли ми говоримо у першому випадку, що функція f від n повинна бути згори обмежена функцією n в ступені логарифм b від a мінус епсилон, а у третьому випадку обмежена знизу функцією n в ступені логарифму b від a плюс епсилон. Це означає, що у першому випадку функція f від n є поліноміально меншою за функцію n в ступені логарифму b від a. Тобто це означає, що функція f від n менша за n в ступені логарифму b від a не через використання якихось констант, а саме через те, що за присутність додаткового степеню цієї функції. Так само в третьому варіанті функція f від n поліноміально більша за функцію n в ступені логарифму b від a.